Отож, за деякими даними, мобілізаційний ресурс України становить близько до 5 мільйонів осіб. От з цього я почну розмову з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Пане Іване, я почну з того, що одним з перших розпоряджень генерала Сирського на посаді військового головнокомандувача нашого було те, що він сказав провести аудит людських ресурсів всередині України і відправити воювати тих, хто в першу чергу носить форму, але ще не був задіяний в бойових діях. В той же час очільник сухопутних військ генерал Павлюк взяв на себе особисте зобов'язання нормально нормалізувати підготовку новобранців перед їх відправкою у бойові частини. От виходячи з цих фактів станом на зараз, як ви взагалі оцінюєте ситуацію з комплектацією Збройних сил?
Почнемо, чому так відбулося, перш за все, тому що Збройні сили опинилися були перед викликом, коли парламентарі в силу своїх якихось політичних внутрішніх розбірок ніяк не могли проголосувати закон про посилення мобілізаційної роботи чи завдань для того, щоб підвищити ефективність, швидкість і якість власної мобілізації, підготовки українського населення. Такий захід, він правильний, бо у військах люди для того і призиваються, щоб брати участь в бойових діях, але тут варто розуміти, що такі заходи, вони, якщо не працює мобілізаційна система, вони є тимчасовими насправді. І добре, що воно відбулося. Так, дійсно, що Павлюк взяв на себе відповідальність особисто за підготовку і фах навчання військових, але ми маємо розуміти, що не тільки Збройні сили мають займатися як підготовкою, як мобілізацією Збройних сил. Це має відбуватися в комплексі, і навіть сам закон, який зараз таки прийнятий депутатами через там майже півроку затяжних дискусій і на 90% зайвих, якщо по-чесному говорити, власне, він зараз і зобов'яже до задії, зобов'яже працювати на ефективність мобілізаційних процесів в країні органи виконавчої, законодавчої влади, бізнес, підприємства, державні інституції, приватні, і це надзвичайно важливо. Це і система оповіщення, і доставки, і підготовки тих самих же військовозобов'язаних, які потенційно стануть в майбутньому до тої ж самої базової, фахової підготовки, навіть не призиваючись до війська. Ну і крім цього, це нам дає можливість в майбутньому формувати якісний резерв, бо мобілізаційний ресурс і придатні до несення військової служби – це ті цифри, які між собою відрізняються багато в чому. І окрім цього, це теж надзвичайно важливо розуміти, Чому і, власне, і працює так званий резерв плюс, для того, щоб ми могли знати чітко, скільки громадян у нас може стати до захисту, де вони перебувають зараз, де їх потенційно шукати і де потенційно з ними спілкуватися для того, якщо стане потреба у їхній присутності в Збройних силах України.
Пане Іване, ну ви фактично іншими словами, але повторили тезу нашого сьогоднішнього гостя кілька годин раніше. Пан Маркіян, який зараз несе службу на Донеччині, теж повторив, що цей мобілізаційний процес – це справа не тільки Збройних сил України, але це справа всієї держави. Але тут також звучить постійно критика чомусь саме на адресу Збройних сил. І от останнім часом ще звучить критика на адресу командування Збройних сил про те, що повертають начебто в Збройні сили України якісь радянські погані практики. Найголосніше, ну, виявницею таких критичних зауважень є народна депутатка Мар'яна Безугла. Як до такої критики ставляться військовослужбовці?
Ну, перш за все, проколи законодавчого органу, деякі їхні особи намагаються перекласти відповідальність на військових. Це не тільки вона, це ми знаємо і деякі голови політичних фракцій, пригадуємо ті там фрази про сотні-сотні тисяч поліцейських, які мають воювати за військових. Хоча виявилося, що їх немає, тих сотень-сотень тисяч. Суть в тому, що армія має надзвичайно величезний рівень довіри. Наші генерали, які дійсно показали себе ефективно, ще будучи на посадах, вони ж не просто з'явилися генералами, стали зараз, будучи на посадах командирів батальйонів, бригад, коли проходили навчання, злагодження із військами НАТО, і самі показували формування чи написання тактик, стратегій, які втілювалися особливо на початку широкомасштабного вторгнення, і показали свою ефективність. Навіть ворог у нас вчиться, як правильно, грамотно воювати. Тоді політики, звичайно, перебуваючи у страсі, перебуваючи в якомусь такому тумані, мовчали, бо розуміли, що Збройні сили – це те, хто реально рятує країну. Рівень довіри до Збройних сил виріс надзвичайно високий, тоді як до органів там законодавчої влади, ми знаємо, постійно падає. І тут постало питання, коли ми стали розуміти, що перемога близько, чи перемога, сам факт, що ворог не може захопити Україну, політики почали боятися військових, що військові, маючи рівень довіри надзвичайно високий, а політики розуміють, що їм прийдеться в майбутньому йти на вибори, а заслуг особистих немає. Звичайно, що ця політтехнологія очорнення військових, вона насправді не закладається настільки на зараз, як на майбутню перспективу для певних політиків. Тут знову ж Тут варто до цього спокійно відноситися.
Зрозуміло.
Військам потрібно робити свою силу. Відбили зовнішніх ворогів, звичайно, і отримаємо навалу внутрішніх якихось недоброзичливців. От варто розуміти, що кожен на своєму місці, на своїй посаді має ефективно виконувати роботу, а не придумувати якісь фантазійні речі по відношенню до інших. Тим паче війська – це єдиний організм.
Зрозуміло, пане Іване, дякую. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, був з нами на зв'язку.